Шановні українці, шановні журналісти, як ви знаєте, одне з ключових, що сьогодні хвилює українців, це справедливість. Справедливість в багатьох речах. Починаючи від того, як ми захищаємо нашу батьківщину, і закінчуючи тим, як ми допомагаємо Збройним силам України. Але одним з елементів, яким постійно опікується Європейська солідарність, є турбота про внутрішньо переміщених осіб. Це категорія українців, яким майже найскладніше сьогодні. Тому що вони втратили все на окупованих територіях, вони втратили житло, роботу, вони були змушені з нуля переїхати на інші території. І завдяки єдності українців ми намагаємося сьогодні їм допомагати якнайбільше. Європейська солідарність постійно на контакті з внутрішньо переміщеними особами. Ми постійно зустрічаємося, постійно аналізуємо ті проблеми, які найбільше заважають сьогодні інтегруватися їм в життя на вільній території України. І ні для кого не є секретом, що ключова проблема, проблема номер один – це є житло. Під час однієї з наших зустрічей навесні 2024 року стало з'ясування того, що існує реальна проблема і реальна несправедливість по відношенню саме до тих ВПО, житло яких було знищене і зруйновано на окупованій території в зоні активних бойових дій прямо в цей момент. Тобто прийнятий законопроект, який став законом, за яким ті, в кого житло зруйноване на Київщині, на Сумщині, на Харківщині, на звільненій частині Херсонщини, вони можуть отримати компенсації, а ВПО і мешканці Маріуполя, Бахмута, Соледара, Авдіївки, Великої Новосілки, Курахова не можуть. І це кричуща несправедливість, яка криється сьогодні і закладена сьогодні в законі, який діє щодо компенсації за зруйноване житло. Саме тому, для того, щоб вирішити цю проблему і для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам саме з окупованої території і саме з міст, де йдуть активні бойові дії, Європейська солідарність 10 квітня 2024 року зареєструвала законопроект 11161, який ключове вирішує цю проблему несправедливості і дозволяє тим, хто втратив зруйноване і знищене житло в зоні активних бойових дій і на окупованій території, а зараз знаходиться на вільній території України, отримати все ж таки цю компенсацію. 4 Червня закон було прийнято в першому читанні. Я дякую кожному народному депутату, який за це проголосував. Особлива подяка всім членам комітету з питань економічного розвитку, які не тільки підтримували цей законопроект одноголосно під час розгляду в комітеті, але також дійсно приймали активну участь в його доопрацюванні і в ретельному обговоренні цього законопроекту з усіма структурами державного управління. 19 грудня законопроект став законом майже, тому що за нього проголосувало 292 народних депутати України, майже конституційна більшість. І я щиро дякую кожному, хто тоді натиснув зелену кнопку. І вже 30 грудня цей законопроект після підпису Голови Верховної Ради був переданий на підпис пану Зеленському. Згідно статті 94 Конституції України, Зеленський має 15 днів, щоб підписати закон. Щоб він став не майже законом, а він став законом. На жаль, досі, досі цей закон не є підписаним. І не дивлячись на це, давайте читати уважно статтю 94 України. Там написано: у разі, якщо президент України протягом встановленого строку не повернув закон для повторного розгляду, закон вважається схваленим президентом України і має бути підписаний та офіційно оприлюднений. Пане Зеленський, не порушуйте Конституцію. Будь ласка, підпишіть цей закон для того, щоб внутрішньо переміщені особи, а їх багато мільйонів, отримали справедливість. І мешканці Маріуполя, Бахмута, Авдіївки, Соледара, Великої Новосілки, Курахова могли отримати компенсацію за своє знищене чи окуповане житло.
Хотів би сказати про те, що цей законопроект має основний момент – це зафіксувати факт зруйнованого житла для тих наших громадян, які покинули свої міста, які зараз окуповані, які є в зоні бойових дій. Напевно, це найбільш основна новела цього законопроекту з тим, щоб фіксація, юридична фіксація цього факту. І дуже характерно те, що тимчасова спеціальна комісія по правах ВПО, де я є заступником, підтримала цей законопроект. Колеги з різних фракцій проголосували його, розглядали, давали свої поправки, бачення для того, щоб цей законопроект був прийнятий в залі. Він відбувся. Верховна Рада прийняла його, і всі з нетерпінням чекають його підписання і опублікування. Ми спілкувалися з багатьма представниками різних організацій, які об'єднують ВПО, які чекають з нетерпінням підписання цього законопроекту. Спілкуючись в різних регіонах з внутрішньопереміщеними особами, ми неодноразово чули відповідь: коли, коли, коли. Люди хочуть реєструвати свої права на то зруйноване житло, яке опинилося там в Бахмуті чи в інших окупованих територіях. Дуже багато наших співгромадян хочуть повертатися в Україну тоді, коли вони побачать про те, що вони змогли реалізувати своє право. І це дуже, це дуже важливо, щоб українці, які покинули свої території, чи вони на території України, чи виїхали тимчасово в інші країни, не хочуть повертатися, не хочуть бачити цю справедливість від держави. Тому що для нас надзвичайно важливо, щоб кожен громадянин України, який опинився в такій ситуації, відчув, що держава про нього опікується. Тому дуже важливо, щоб цей законопроект був підписаний президентом, став остаточно вже повноцінним законом, і щоб держава і наші міжнародні партнери могли виділяти кошти під цю програму. А для цього треба, щоб президент підписав, і для цього і була ініціатива по петиції.
Законопроект 11161 – це не чергова ініціатива і порядку денному Верховної Ради, не черговий документ на столі президента. Це ініціатива, яку чекають сотні тисяч людей, які постраждали від війни, домівки яких знищила Росія. Цей законопроект підтримали десятки громадських організацій, підтримала Асоціація міст України. Переселенці по всій країні перед другим читанням зібрали 25 тисяч живих підписів, які тут знаходяться на столі. А після голосування в другому читанні Верховній Раді за ініціативою Асоціації молодих ВПО України була зареєстрована петиція на сайті президента, яка в короткий термін зібрала необхідних 25 тисяч підписів, і тепер президент зобов'язаний на неї відреагувати. Тому переселенці по всій країні чекають цього рішення. Нам не потрібні різні портфелі ВПО, нам не потрібна якась няня для ВПО, нам потрібні конкретні рішення по компенсації житла для внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб можливо було комунікувати з міжнародними партнерами, і це питання соціальної справедливості. Тому ми чекаємо від президента і вимагаємо підпису.
І наостанок, закон 11161 був зареєстрований Європейською солідарністю, але розроблений був разом з внутрішньо переміщеними особами. Підкреслюю, разом.
Було зібрано 25 тисяч живих підписів. Представники внутрішньо переміщених осіб виходили під будівлю Верховної Ради України. Була зареєстрована петиція з вимогою до президента терміново підписати цей закон 11161. Його підтримує вся країна. Його проголосувало 292 народних депутатів з усіх фракцій і груп. Що вам ще потрібно, пане Зеленський? Беріть ручку і підписуйте цей закон.